Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо дізнаватися, як в умовах війни працює служба у справах дітей. Будемо говорити про повернення українських дітей до рідної домівки, до України. Також про те, скільки на Хмельниччині прийняли діток, які перебувають на різних формах виховання, і про особливості усиновлення, що торкнемося такого питання в умовах війни. Про все це не тільки говоримо із начальницею служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації, це Любов Тимофіїв. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую, що завітали.
Дякую за запрошення.
Отже, питань, направду, багато, але давайте розпочнемо із того, загалом, скільки діток взагалі виїхало, скажімо, із нашого регіону за кордон, і який алгоритм їхнього повернення сьогодні в Україну. Чи вдається це зробити?
Звичайно, дітей дуже багато виїхало. Виїхали із сім'ями, виїхали, ем, організовувала адміністрація виїзд дітей із стаціонарних закладів, де перебували двадцять чотири на сім діти, як кажуть, інституційних закладів. Ми вивезли двісті тринадцять дітей, це більше ста тридцяти двох дитини були на той час статусні, діти-сироти. Ось, звичайно, певний термін вже перебування, бо ми виїхали третього, вірніше, першого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. І за цей період відбувалися суди, ще плюс тридцять дітей стало е, з дітьми-сиротами, набули статусу. Ось, тому е, дійсно, а якщо по підрахунках дивитися, що виїхали із дітьми, із батьками, із прийомними батьками, ось, то можемо загалом сказати, що більше тисячі дітей, які ми спільно із територіальними громадами, службами справи дітей на постійному зв'язку ну, контролюємо, скажімо, можливо, так сказати, виразитися, так, але і клопочемося про те, щоб ті діти повернулися назад.
Є з цим проблеми чи ні наразі?
На сьогоднішній день проблем як таких немає. Вже є діюча постанова, вийшла щодо повернення наших дітей з-за кордону, тому ми опрацьовуємо цей алгоритм, як ви назвали, щодо повернення. Але, скажу так, постанова є, але тепер шукаємо механізми виконання цієї постанови, тому що ще на сьогоднішній день не оприлюднений наказ, який зазначений у постанові, відповідно до певних пунктів, має бути спільний наказ, затверджений Мін'юстований, спільно з трьома міністерствами: це Міністерство закордонних справ, Міністерство Мінсоцполітики, Міністерство Мінінтеграції. Тому на сьогоднішній день ще не затверджені форми, які мають бути там, за якими формами, щоб було без порушень і щоб дипломати, які працюють В країні, де наші діти перебувають, я говорю безпосередньо у Польщі, щоб нам було легко повернути і через прикордонників, і все, щоб діти повернулися в область. Над цим ми працюємо, ми готові. З директорами ми тих закладів проведено роботу. Скажімо, і нелегко тим супроводжуючим, які там стали за їхніми судами, і ми тішимося, що наші всі українські вчителі там з дітьми, вихователі, які перебувають вже майже півтора року там. Звичайно, є так, що вони міняються, тому що теж в людей особисте життя і по-різному є випадки, що потрібно повернення було додому. Тому е, робота нелегка, але вона виконується, і ми маємо надію, що ми до першого вересня дітей повернемо додому. Ось. Але і є таке питання зараз, власне, в цій постанові, що діти мають право вибору. Мають право вибору і можуть, якщо і, і вже ці супроводжуючі, які в нас йшли як супроводжуючі, там стали опікунами, говорять про те, що є випадки, де діти хочуть і не повертатися. Вони хочуть залишитися там.
Там умови для них створені у такому випадку?
Умови створені нормальні, скажімо, чудові.
Чудові, так?
Є діти, які молодшого віку, вони знають українську мову, так, бо вихователі, опікуни з ними розмовляють, вони мали можливість онлайн навчатися, спілкуватися. Але ми, дорослі люди, ми розуміємо, що вони все-таки ходили в польську школу. І як вони писали заяву, що вони хочуть повернутися, то одна мені із вихователів каже, ви знаєте, вони писали польською мовою. Ну, якось так. Такі випадки є різні. Тому є над чим працювати, і от такі, так, так, ну, нас, так.
Пані, пані Любов, ще у травні, ну вже цього року, засідання було координаційного штабу з питань захисту прав дитини. Так от там визначили, що дітки мають за кордоном, власне, повертатися не до інституційних закладів, а до домівок своїх, у сім'ї, де їх будуть, про них дбати, де їх будуть любити. Але я думаю, що цей процес і так був до війни дуже складний, то тим паче в умовах війни з цим, я думаю, ще складніше все відбувається.
Скажу вам так, що на сьогоднішній день вже дванадцятеро дітей з тих, що я назвала статусність діти-сироти, вони вже повернулися в сімейні форми виховання, тому що на період, як діти виїжджали за кордон, ну, ніхто не готувався до війни, так?
Угу.
Були справи в судах, де батьки, які створили патронатні, ой, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а також батьки-усиновителі, хотіли тих дітей взяти в свої сім'ї. І вже оцих, що я назвала дванадцять дітей, вони повернулися в сімейні форми виховання. Проходив процес знайомлення, якби вони раніше проходили тут в Україні, але відповідно до чинного законодавства діти повернуті до нас в Україну. Я маю на увазі, що з двохсот тринадцяти це вже дванадцять чоловік повернулося таким чином. Ну і зараз законодавство розробило механізм діючий, що можна знайомство проводити і онлайн в присутності відповідних працівників польської сторони, вихователів, директорату того чи іншого закладу, де наші діти перебувають, а також в присутності тих служб, представників, звідки, скажімо, родина, сім'я, звідки вони забажали усиновити дитину, наприклад.
Угу. Ну, різні форми виховання дитини набули певних змін в умовах воєнного стану, правильно ж, певних особливостей.
Так.
Зокрема, на початку програми я зазначила, що усиновлення, процес усиновлення також має свої особливості. Стабілізувався цей процес уже чи ще є питання?
Стабілізувався і дуже досконало виписано, тому що, власне, на цьому координаційному штабі, який ви зазначали, він проходить засідання щотижнево, і я безпосередньо є учасником цього, ну, членом цього штабу.
Угу.
Так, він проходить вечірній час, і ми дуже в деталях розбирали, так з практики, знаєте, і дійсно воно попало в діюче законодавство і виписано все, що тут механізм, аби тільки люди мали бажання і хотіли з цим скористатися, але ми маємо все-таки надію, що війна скоро закінчиться і ми вживу зможемо щоб знайомства проводити з тими дітьми, які зараз на сьогоднішній день перебувають за кордоном.
Угу. Про те, скільки наш регіон прийняв діток, які перебувають на різних формах виховання, зокрема і прийомних сімей, дуже цікаво дізнатися. І от цікаво дізнатися, як ви ними опікуєтеся. А, тобто, чи вони, скажімо, йдуть під відповідальність повністю служби у справах дітей саме нашого регіону, чи частково, можливо, все-таки їх ще е, патронують саме ті регіони, звідки вони приїхали?
Дякую за запитання. Від початку війни одна, наша область прийняла майже сорок п'ять тисяч дітей.
Так.
Звичайно, це, як то кажуть, руханка, хтось кудись виїжджав, хтось кудись повертався. Ось хтось із них виїхав і за кордон, продовжував шукати краще життя. Ось, можу сказати, що на сьогоднішній день у нас проживає п'ять прийомних сімей з числа внутрішньопереміщених, так, і вісім дитячих будинків сімейного типу.
Угу.
Так само три патронатних сім'ї, ну це одна із сімейних форм, скажімо, надання соціальних послуг. Питання у вас звучало про те, Опіку, опікуються наші громади, звичайно, і в тому числі служби у справах дітей. Але щодо влаштування, щодо, або якщо ми бачимо навіть, що якісь є певні, ну, скажімо, легкі порушення, що ми мали б якісь втручання вже такі, скажімо, акуратно робити зауваження, то все-таки ми не маємо прямого в законодавстві виписано, що ми маємо право.
Угу.
І, звичайно, якби, не дай Бог, щось стало, було погано з дітьми, звичайно, на все ми маємо право, але щодо влаштування і щодо вилучення, все-таки залишилося право по законодавству за тими службами у справах дітей, де вони, де вони створювалися, за місцем їхнього створення. Це інші області на сьогоднішній день, де відбуваються бойові дії.
Угу. Ви моніторите, скажімо так, профілактичні такі, ну не рейди, а заходи відбуваються, ви навідуєтесь до них, але тим не менше, якщо раптом що, повпливати.
Не маємо права. Ну, я вам скажу інше. Та право, може, ми маємо, неправильно я говорю, але не було таких випадків, таких кричащих, так?
Угу.
Бо служба у справах дітей вже біжить туди, коли вже щось треба когось рятувати.
Так. Так.
Ось, але відповідно до внутрішньопереміщених, дійсно, ми контролюємо це, і на особливому такому контролі служби у справах дітей це сім'ї прийомні, сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, патронатні сім'ї. І постійно проводиться моніторинг їхніх соціальних потреб, ось, надаються різні види допомоги. Я хочу сказати, що в цих сім'ях, ну, є таке слово негарне, що ми їх дуже-дуже бавимо, так?
Угу.
От так скажемо, тому що дітям надаються і планшети, і комп'ютера, і так, щоб діти були, мали можливість навчатися, якщо там діють школи, так? Чи в якісь вони в професійних училищах навчаються, чи в вишах, які в них ще працюють або переїхали в якийсь регіон, а вони є студентами того чи іншого закладу освітянського.
Так.
Вони мали можливість і вони мали спроможність. Також ми адміністрацією спільно на своєму такому штабі обласному визначали саму таку потребу. Ми навіть і купляли спільно з волонтерами машини їм. Машину одні придбали, дитячий будинок сімейного типу, який знаходиться в Дунаївцях. Дякую всім тим, хто доложився до того. Ось, надавали різні побутову техніку. На сьогоднішній день, от, власне, тих п'ять патронатних сімей, що я назвала, і вісім дитячих будинків сімейного типу, для двох дитячих будинків сімейного типу ми з Працюємо з міжнародними проектами, йде трьохсторонній міжнародний проект.
Угу.
Це мається на увазі і територіальна громада, де проживають зараз ці сім'ї, тимчасово, не тимчасово, але вони проживають і вони виявили бажання залишитися в нашій області з певних причин, пошкоджене житло.
Немає куди повернутися.
Психологічно вже вони і не хочуть туди, бо знають, що розграбовано і те, що вони руками наживали, втрачено, ну, ну, це біда людська.
Угу.
Значить, вони вирішили лишитися в нас, і ми, е, трьохстороння угода, Міністерство, е, Міністерство Мінінтеграції, е, той міжнародний фонд, звідки цей проект, і територіальна громада заключають угоду, щоб ті сім'ї придбати житло.
Угу.
То ми дуже тішимося, що ще дві сім'ї вже будуть мати своє житло, і вже якби ми підписали таку трьохсторонню угоду, погодили, погодили, так, в онлайні це все відбувалося. Також ми трьом сім'ям відшкодо... є інший міжнародний проект, де трьом сім'ям вони винаймають житло, так, і комунальні е, витрати покриваються за допомогою е, цих, цього міжнародного проекту. Так, так, такі є.
Угу.
Так. Тому робота не просто зараз нам багато додалося додаткових напрямків. Так, ну, ми розуміємо, що ми тут всередині дякуємо хлопцям на передовій. Знаєте, коли навіть дуже-дуже важко, то ми говоримо, там не легше, так? Тому якось так. У нас так проводиться робота.
Окрім того, що ми так, дякую вам за відповідь. Окрім того, що е, ми тут на, на нашій території, на Хмельниччині, зуміли прийняти внутрішньо переміщених осіб, зазначили, що це і е, будинки сімейного типу. Як ви сказали, робота е, велася і до того, мали ким опікуватися, і до війни, скажімо. Зараз яке у нас е, взагалі, які форми сімейного виховання існують? Зокрема, ви згадали про патронат, а про патронат ми вже неодноразово говорили у цій студії. Чи створили таки патронатну сім'ю ще одну? Здається, що не помиляюсь, у нас було дві в регіоні.
У нас на сьогоднішній день є три патронатних сім'ї, так, але одна, на жаль, ну як на жаль, немає складу помічника, тому що чоловіка забрали до війська, так, і він сьогодні захищає Україну, і одна якби, ну не в простої, а поки не працює, тому що має право в патронаті займатися, ще має бути обов'язково до законодавства помічник.
А, вже ще одну створили, так? Угу. Угу. Помічник, так.
А помічник в неї є старший син, ми думали, надіялися, що все-таки запрацюють, але син, ну, у нього доросле життя своє, і він у Львові знаходиться, тому є певні законодавчі такі притирання, що ми вишукували можливість, але дуже запрошую і дуже хотіла би, щоб Територіальні громади мене почули.
Угу.
Ну і ми переконуємо, ми говоримо про те, що в кожній територіальній громаді, на жаль, в кожній є сім'ї, які знаходяться в складних життєвих обставинах. І ті діти, які є неповнолітні, і служби їх, на жаль, вилучають, а їх є майже більше триста сімей таких по області. Ось, і вони потребують соціального захисту не в таких закладах, ну, скажімо, інституційних, а вони би, їм було б краще жити в такій зразковій якійсь сім'ї, яка би на певний період прихистила дитину до себе і показала йому свій приклад своєї сім'ї, як можна жити, як можна користуватися тими чи іншими речами і просто спокійно ходити чи до школи, чи до садочку відвідувати. І за те, що люди отримуватимуть заробітну плату і на, на, і на дітей держава оплачує це все. І якщо так скромно сказати, якщо одна дитина потрапляє в сім'ю, таку патронатну ми говоримо зараз, ну, приблизно е, нарахування спільно і на дитину, і якби вихователю, не якби, а вихователю, і, е, і крім того йде трудовий стаж, розумієте?
Угу. Так, так.
І це все йде з державного бюджету фінансування, не з територіальної громади. Ну і десь приблизно до двадцяти двох тисяч сім'я би отримувала на руки, так? Тому я дуже надіюся, що хтось подивиться передачу, і маю надію, що все-таки ваша передача, ну, приглядається постійно і дуже актуальні питання розглядаються. Тому запрошую таких батьків, які б хотіли створити патронатну сім'ю. Ну, дуже хочеться, щоб в кожній громаді було як мінімум дві, тому що, ну, навіть не йде мова про одну. Ну, якось так, тому що, ну, дуже, ну, такий напрямок, він дуже в нас якось так сталося, що в нашій області взагалі не було патронатних сімей. Так, і м- є багато питань. Розумієте, чому немає. Не можу сказати, що служби не допрацьовують, так? Е, ну, все-таки потрібно людям, людей переконувати, що це не обов'язково мають бути якісь діти дуже скандальні. Наші діти всі нормальні, просто мати індивідуальний підхід до кожного.
Підхід, так.
Ну, я розумію, що є надзвичайні сім'ї, які, можливо, батьки їхні вже, ну, трошки, ну, мали якийсь приклад неправильний свого життя, так? Але все-таки можна, є багато, ну, як, чому в нас волонтери так працюють, так? Ну, можна сказати, що можна на волонтерських засадах отак взяти, але пройти навчання і ще за то мати оплату від держави.
Так, і, і направду допомогти дітям в першу чергу.
адаптуватися, скажімо, в таких комфортних для себе умовах і побачити, що може бути краще, набагато краще, ніж є, до прикладу, в сім'ї, де складні життєві обставини. І, е, пані Любове, отже, які форми сімейного виховання переважають на Хмельниччині? От ми згадали про патронат, ще які існують, скільки їх наразі?
У нас є прийомних сімей на сьогодні дев'яносто вісім, так, і в них виховується сто вісімдесят дві дитини.
Угу.
Також у нас є дитячі будинки сімейного типу, це двадцять, і в них виховується сто сорок чотири дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Так.
Де дітки можуть отримати соціально-психологічну допомогу на Хмельниччині?
Знаєте, у нас дійсно дуже багато в кожній громаді створені певні свої структури, куди можна звернутися батькам і отримати, як ви назвали, таку послугу. Але і зараз і дуже гарно працюють і онлайн такі підключення, де Центр соціальних служб дуже активно працює, і на сьогоднішній день є навіть і міжнародні проекти «Дитина не сама», знаєте, де можна теж, якщо навіть дитина сама хоче підключитися і отримати якусь консультацію, вони мають право звернутися, і з тою дитиною може попрацювати і в онлайні психолог. Дуже гарно розвинута ця діяльність у місті Хмельницькому. Власне, ну, я не можу сказати за кожну територіальну громаду, так? Але де ми відвідували більшості, ми охоплювали такі питання, то службу у справах дітей, а вони створені у всіх територіальних громадах, у шістдесяти наших, в нашій області, вони надали відповідь, що зараз, звичайно, такий стан воєнний, так, що зараз і треба психологів і для дорослих, і не будемо розвивати цю тему, ми розуміємо, про що ми кажемо, так?
Угу. Так.
Але для дітей, в першу чергу, в кожній школі є психолог. Розуміємо, так? В кожному садочку є психолог. І на сьогоднішній день є центри соціальні, де можна звернутися батькам, знайомим, просто на декілька, ну, не сеансів, а як сказати правильно,
Тренінги можна пройти, будь-які, так.
якісь пройти декілька таких занять, три-п'ять, якщо дитині буде потреба, і це безкоштовно, саме головне.
Я вам дуже дякую, пані Любове, що завітали до нас у студію. І на завершення, можливо, наші глядачі будуть конкретні питання ну, до вас, чи до працівників у, у служби у справах дітей нашої регіональної, куди їм звертатися. Завжди знаю, що ви відкриті до діалогу, тож, будь ласка, нагадайте.
На питання, у нас є сайт на при обласній державній адміністрації, де зазначені наші телефони. Ну і, звичайно, можна звертатися особисто до мене. Мій телефон мобільний ви можете висвітлити і вони можуть отримати. А можу озвучити нуль дев'яносто сім сорок чотири п'ятдесят сім вісім три один.
Ну і особливу увагу хочу сказати, що зараз у нас літо, всі хочуть відпочивати, і внутрішньо переміщені, і статусні, і, на жаль, батьки, яких загинули, один із батьків, хто загинув на війні, і військовослужбовців, і тих батьків, які сьогодні знаходяться в полоні, безвісти зниклих. Є можливості, є дуже багато запрошень за кордон, міжнародні запрошення і в межах країни нашої України. І перша леді пані Зеленська теж створила сімейні форми відпочинку для внутрішньопереміщених. Ми на сьогоднішній день п'ять сімей їдуть на відпочинок. Ну, не скажу, в яку область, з певних причин, але матимуть можливість і своїх діток, і дітей, які в них під, ну, скажімо, на вихованні, це діти статусні і діти-сироти, матимуть можливість чотирнадцять днів відпочити в гарному таборі.
Так, зрозуміло.
Також у нас, ну, тут не секрет, у нас працює табір «Артек» у Буковелі, теж є відпочинок щомісячний, де дітки нашої області їдуть на відпочинок. Ось. Я скажу вам так, я думаю, що в цьому році хто звертався, до кого ще і по три рази і службу у справах дітей телефонують, соцзахист безпосередньо координує цю роботу по оздоровленню дітей. Я думаю, що кожна дитина буде оздоровлена і відпочивша. Так.
Дякую вам, пані Любове, що і цю тему ви підняли в нашому ефірі, торкнулися, і дякую, що завітали до нас на розмову.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тож робіть висновки із почутого. Ми сьогодні вкотре згадали про патронат, про усиновлення, про різні форми виховання діток у сім'ї. Тож долучайтеся до доброї справи, усвідомте, наскільки це сьогодні важливо в умовах війни, скільки дітей осиротіли через російського окупанта. Але все буде Україна. Тримаємося і працюємо на відбудову.
Все має бути добре. Дякую щиро.